Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись з вами, які компанії або акції яких компаній потрібно купляти у дві тисячі двадцять четвертому році, аби отримати найкращі інвестиційні результати у вашому інвестиційному портфелі. А також я поділюсь і покажу, що у мене вийшло за дві тисячі двадцять третій рік, і постараюсь робити з цього деякі висновки. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед цим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках вже майже другий рік захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить і допомагає українському війську, будь ласка, продовжуйте. Ну і давайте перейдемо до нашої теми, які ж компанії потрібно купляти у дві тисячі двадцять четвертому році, щоб отримати найкращі результати, а також які були мої підсумки за дві тисячі двадцять третій рік. Розпочнемо, звичайно, з підсумка. Основний підсумок – це тридцять дев'ять відсотків річних інвестиційної прибутковості портфелю. Мій портфель зріс до тридцяти тисяч доларів, і це, я вважаю, дуже велике досягнення як для мене. Показав дохідність, про яку я сказав, і інвестиційний прибуток з цієї дохідності, який включає і реалізований, і нереалізований прибуток, він становить три тисячі двісті сімдесят чотири долари. Крім того, мені вдалося поповнити мій інвестиційний портфель протягом року на більш ніж вісімнадцять тисяч доларів, і я зміг отримати триста сорок чотири долари у вигляді дивідендів. Ось так виглядає зараз мій портфель. Це є основний портфель, ще є маленький портфель, але тут ви можете побачити, що супер багато змін порівняно з останнім періодом немає. Єдине, що я додав Гугла, це був так званий мій новорічний подарунок самому собі. І якщо подивитися на ріст портфеля, то я дуже задоволений, тому що ця шкала йде досить пропорційно і в правильному напрямку. Він починався тут від там одинадцяти-дванадцяти тисяч в червні і зараз вже становить майже тридцять тисяч доларів. Тобто основну частину я проінвестував у другій половині року. І це підтверджує те, що я не просто вам розповідаю щось віртуальне, а підтверджую це своїми додатковими інвестиціями у свій інвестиційний портфель і ділюсь цим досвідом з усіма вами. Є також моя табличка, так звана ручна, де я відзначаю, скільки я отримав дивідендів за грудень. У мене вийшло сто два долари у вигляді дивідендів. Це найбільший показник, починаючи за весь період. Максимально у мене було в вересні п'ятдесят доларів, але після цього я додав Realty Income і ес сі ейч ді, про які ви можете подивитися відео. Загалом у мене вийшло майже позитивний результат прибутковості або реалізованого прибутку, хоча насправді там трошки інший, кілька доларів мінусу. І якщо рахувати дуже таку примітивну прибутковість, тобто починаючи від того, скільки у вас було депозиту і скільки у вас вартість була портфелю кожного місяця, я зробив собі такий підрахунок, і на кінець року у мене вийшло, що Моя прибутковість становить сімнадцять з половиною відсотків, якщо не враховувати час, коли ви здійснювали ці інвестиції. Ну і ось деякі висновки, які я зробив, інвестуючи протягом минулого року. Це те, що інвестувати в хороші компанії за правильною ціною – це ключ до вашого успіху. Лише з досвідом і управлінням власними коштами та помилками буде приходити розуміння, що саме підходить вам, які компанії, які стратегії, в що в принципі вам подобається інвестувати. І також ніколи не рано чи пізно інвестувати у ринок, він завжди буде давати нові можливості. І попри те, що вам здавалося, що в попередньому там якісь компанії були дешевшими, це не означає, що ви не можете купити інші дешеві компанії або зрозуміти, чому ці компанії подорожчали і навіть зараз ціна виправдовує саму себе. І мої цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік – це додати додатково ще двадцять або навіть більше тисяч доларів до портфелю, отримати не менше ніж десять відсотків прибутковості і збільшити кілька позицій до ста акцій, аби мати можливість продавати кол-опціони або ж продавати ті самі пут-опціони і на цьому також додатково заробляти свій маленький відсоток прибутковості. І якщо говорити про другу, більш цікаву, мені здається, частину відео, це топ компаній чи топ акцій на дві тисячі двадцять четвертий рік, то перед тим, як розбиратись з конкретними індивідуальними компаніями, я би хотів зауважити засади свого підходу, який я застосовую до інвестицій, відповідно до того списку компаній, які ви побачите в подальшому. В першу чергу, це я не хочу втрачати кошти. Тобто я їх заробляю, мені не цікаво інвестувати в щось, що може піти до нуля. Також я інвестую лише в довгострокову перспективу, тобто десять, можливо, і двадцять років, і, можливо, взагалі без того, аби витягувати кошти з фондового ринку. Тому мені цікаво, аби ці компанії були такими, що я бачу їх через десять-двадцять років на ринку в принципі. Також я купляю лише хороші компанії. Визначення хорошості, чи що таке хороша компанія, я давав в попередніх відео. Я показував дуже детально, які критерії хорошої компанії я застосовую для себе при виборі тої чи іншої компанії у свій портфель. Ви можете його подивитися, мені здається, буде вам цікаво. Також хороша і дорога компанія, вона завжди буде кращою, ніж дешева, але погана компанія. Тому тут, звичайно, краще купляти хорошу дешеву компанію, але це рідко буває. Буває, що є хороша компанія за справедливою ціною, але навіть якщо ви переплачуєте за хорошу компанію, це краще, ніж купляти дуже дешево, але дуже погану компанію. Я не планую продавати компанію, якщо її бізнес зростатиме, навіть якщо її ціна буде теж overvalued або переоцінена. І зазвичай це дуже часто є помилкою інвесторів, моєю також в тому числі в деякій мірі, що компанія приносить вам якісь прибутки, ви бачите, ага, вона вже переоцінена, продаєте, а вона продовжує там наступні ще кілька років зростати. Також спекулятивним може бути дуже невеличка частина мого портфелю, десь до десяти відсотків, де я можу купляти дійсно ті активи, які є більш ризикові, але, можливо, потенційно мають більшу прибутковість. Отже, поїхала. Перша компанія, звичайно ж, це буде Berkshire Hathaway, це компанія Уоррена Баффета. Всі, мабуть, про неї чули і знаєте. Ось її звіт за останній дві тисячі двадцять другий, мені здається, рік.
І в кожному річному звіті вони пишуть цифру своєї прибутковості з початку самого, коли її було створено. І зараз ця прибутковість становить три мільйони сімсот вісімдесят сім тисяч чотириста шістдесят чотири відсотки. Можете собі уявити. Тобто майже кожного року, починаючи з шістдесят п'ятого року, Уоррен Баффет і Berkshire Hathaway показують прибутки. Дуже рідко були роки, коли, звичайно, були мінуса, але в середньому ця прибутковість в кілька разів перевищує те, що показав ес енд пі п'ятсот за цей період. По суті, Berkshire Hathaway – це є такий собі роду і ті еф, але де ви віддаєте свої кошти цим двом, вже тепер одному пану, і він обирає компанії, де би найкраще ці кошти ваші вкладати. Зараз найбільшу частину, звичайно ж, становить Apple, але в майбутньому мені здається, що ця ситуація повинна змінюватись. І, звичайно, треба віддати належне, що права рука Уоррена Баффета Чарлі Мангер, на жаль, вже відійшов у вічність зовсім недавно. По суті, він і створив цей підхід до того, що потрібно інвестувати саме в хороші компанії, навіть платячи за це більшу ціну, бо це довгостроково набагато краща стратегія, ніж підбирати недооцінені або дуже дешеві активи, якою була до цього стратегія в самого Уоррена Баффета. Ну, якщо переходити вже до того, що сам а, Чарлі Мангер любив інвестувати особисто, це, звичайно ж, Costco. Costco – це є продуктовий супермаркет плану такого приблизно як Метро, де у вас є картка клубна, де ви лише по ній зможете купляти товари, і ви повинні платити підписку за цю картку, і вона вам дає можливість багато товарів мати по знижках або по кращих цінах, тому що це є оптовий продаж товарів. І в Costco все дуже чудово, але, звичайно, погане його співвідношення ціни до прибутків, і та сама проблема, по суті, буде у майже кожній компанії, яку ми будемо розглядати, в тому числі і в Berkshire Hathaway, вона є дуже дорогою, так само Costco є дуже дорогим, але бізнес там, звичайно, є просто феноменальним і чудовим. Ви бачите зріст ревеню, він кожного року зростає, і в середньому це за десять років вісім відсотків, але навіть останній рік це шість відсотків, і в майбутньому також він прогнозується до зростання. І особливістю цього оптового продавця є те, що в нього на балансі є а, приблизно дванадцять мільярдів доларів просто готівка. І тут ви бачите відразу від капіталізації триста мільярдів ви можете цю готівку відняти, тому що ви її купляєте, по суті, безкоштовно. Така сама, до речі, ситуація із капіталізацією Berkshire Hathaway. З восьмисот мільярдів доларів а, вартості компанії сто п'ятдесят мільярдів, по суті, є в готівці, тому, знову ж таки, ви можете ця, цю цифру віднімати, рахуючи, скільки ви платите, яку справедливу ціну за компанію. Наступна компанія – це Microsoft. Звичайно, у Microsoft теж є проблеми із співвідношенням ціни до доходу, але це є феноменальний бізнес. Цього року ціна Microsoft зросла на шістдесят один відсоток, І вже торгується на досить, я б сказав, дорогому кінці своєї оцінки, але тим не менше аналітики прогнозують Microsoft подальший дуже активний ріст, приблизно п'ятнадцять відсотків річних щороку. І, звичайно ж, співпраця з OpenAI і штучним інтелектом додає певної впевненості в тому, що Microsoft може досягнути цих результатів, а також ріст його бізнесу в сфері хмарних серверів. Azure, він теж додає дуже багато впевненості інвесторам, які якраз і роблять цей преміум для Microsoft. Наступний, звичайно, конкурент Microsoft – це є Google. Це дуже хороший бізнес, можливо, один з небагатьох із цього списку, який можна купляти прямо сьогодні, тому що його дохідність, хоча поточно, теж досить є високою, двадцять сім, але forward, мультиплікатор ціни до його прибутків, він десь на рівні двадцять, якщо не помиляюсь, можливо, двадцять один. І це фактично досить дешево як для Google, тому що в нього також є хороші перспективи росту. Ви бачите, що в нього є чудовий так само чат-бот, як OpenAI ChatGPT. Він називається Bard. Якщо ви не використовували і не пробували, то протестуйте. Там він в реальному часі може шукати інформацію в інтернеті. Це фактично набагато краще, ніж Google. І також є нове покоління Gemini, яке повинно ще там в рази бути кращим. І якщо говорити по мультиплікаторах, то, як ви бачите, дійсно Forward P E в нас двадцять один і шість, що в принципі виправдано, тому що у вас є чотири відсотки прибутковості в будь-якому випадку, і у вас є, звичайно, шалена, чудова маржа у бізнесу, і теж дуже велика частина просто готівки, яка є на балансі. Ці компанії, всі, які я назвав, вони мають феноменальний баланс. Ця готівка, яка в них є, дозволяє вам бути впевненим, що цей бізнес просто так не збанкрутує, тому що, маючи плюсовий баланс, досить складно довести компанію до банкрутства в порівнянні з тим, якщо компанія має дуже величезні борги. Наступна компанія, чи навіть дві компанії, це є Visa і MasterCard. Я про Visa розповідав, робив навіть ціле відео про те, що це один з найкращих бізнесів, якщо брати маржинальність, прибутковість, стабільність, прогнозованість майбутніх прибутків. Звичайно ж, в них так само є певне питання щодо того, яка оцінка, але ви бачите, що за цей рік зросла ціна лише на вісімнадцять відсотків, в MasterCard лише на чотирнадцять відсотків. І тому там Visa, звичайно, трошки дешевше, бо вона більше і має менше перспектив до зростання, MasterCard навпаки. Але тим не менше, обидві компанії, вони є чудові, ви можете обрати будь-яку з них. Це буде хороша інвестиція на двадцять четвертий рік і не лише, тому що кожну компанію з цього списку ми можемо брати на десять, двадцять і більше років. Якщо говорити про мою стратегію, вона саме такою і є. Наступна компанія, і знову ж таки дві компанії, тому що тут, як і в випадку Visa, MasterCard, так само в випадку ес енд пі Global і Moody's, ми маємо Не монополію, коли є один гравець, а олігополію, коли є два. І фактично вони тут з Фітчем ділять весь ринок кредитних рейтингів. Це суперприбутковий ринок, і ви можете там заробляти дуже великі гроші, що показує ес енд пі Global і Moody's. А крім того, у них так само є дуже багато продуктів в сфері ай ті, тому що всі графіки в Seeking Alpha, Yahoo Finance, інших багатьох ресурсах, які ви бачите з цінами компанії на той чи інший момент, в більшості надаються ес енд пі Global. В Moody's так само є окремі продукти, які є спеціальні для більш компаній, які здійснюють торгівлю професійно на цьому ринку. Ці бізнеси дуже, скажімо так, нудні, але вони шалено-шалено прибуткові, і суперінвестори, якщо ми про них говоримо, часто якраз мають оці дві компанії у своїх портфелях. Ну, якщо говорити вже трошки про більш ризиковий і не такий е, класний бізнес з точки зору е, балансу, це у нас буде Amazon. У нас тут дохідність взагалі е, шалена, вісімдесят, але якщо говорити про форвард мультиплікатор, то він сорок. І в Amazon є така чудова річ, як прогноз майбутньої виручки або грошового потоку, і він буде в дві тисячі двадцять сьомому році становити приблизно сто мільярдів доларів, мільярдів доларів, що означає, що зараз, якщо ви купляєте навіть за поточною ціною, у вас дуже хороші шанси майже подвоїти свої кошти за чотири-п'ять років, і це майже вдвічі краще, ніж інвестувати просто в ес енд пі п'ятсот. Звичайно, там є маса ризиків вже з цим пов'язаних, тому що ви не можете знати, чи досягне цих результатів чи ні Amazon. Але, тим не менше, це чудовий бізнес, і там є дуже багато характеристик, яких мені подобаються і які є в хороших компаніях в моєму розумінні цього терміну. Наступна компанія — це є Netflix. Тут теж є багато моментів щодо того, що компанія ще потрібно зростати, аби виправдовувати свої мультиплікатори, але вона вже суперприбуткова, вона це показує, що її виручка дуже і дуже надійна, і ви можете прогнозувати майже гарантовано, що вона буде там в двадцять сьомому році сімдесят три мільярди доларів, що також вам дає можливість мати сто до ста двадцяти відсотків апсайд потенціалу, тобто подвоїти навіть більше ваші кошти за цей період буде досить просто. А Booking – це досить відомий нам сервіс і компанія, вона одна з найменших з цих переліку, яких я назвав. Мультиплікатор зараз в неї вже є трошки а, менш красивим, ніж він був, але коли ми її аналізували, то ціна в грудні була три тисячі двісті, можливо, навіть і менша. І ви бачили там forward пі і на рівні дев'ятнадцять, тобто це нижче було, ніж по ринку, і фактично free cash flow yield була на рівні сім відсотків, що майже вдвічі більше, ніж по ринку. І сам бізнес, він чудовий, він легкий з точки зору інвестицій, не потребує додаткового капіталу, приносить прогнозований дохід.
Тому з Booking я теж ще буду додавати в свій портфель, поки що в мене там дуже маленька позиція, і компанія мені дійсно подобається. Ну і на завершення Starbucks, а чому ж ні? З Starbucks, мабуть, протилежна історія від всіх інших. Там є певні питання, проблеми щодо подальшого росту, але мені подобається той факт, що за попередній рік ціна Starbucks знизилась на тринадцять відсотків, і це дозволяє говорити про те, що його показники і мультиплікатор valuation, він вже плюс-мінус досягає один до одного, тому що, по суті, показники все ж таки зростали, і це може бути непоганою інвестицією саме на двадцять четвертий рік, але тут мені потрібно ще буде додатково проводити окремий аналіз. Якщо ви взагалі не знаєте, що таке інвестиції в фондовий ринок, я раджу прочитати вам вишкіл молодого інвестора, який ви можете знайти на моєму сайті taras guk крапка ком. Але якщо ви вже дивитесь це відео, швидше всього, все, що там в вишколі є, ви вже і так знаєте, тому я пропоную вам долучитись до клубу інвесторів. В ньому ви можете знайти зараз є місячна підписка, а також знижкою двадцять відсотків річна підписка. І там можна бачити дуже багато цікавого контенту, в тому числі аналітику по багатьох з компаній, які я назвав, а також деяких інших цікавих компаніях. Я додаю кожного тижня аналіз нової компанії. Останній якраз був по Амазону. Тому, якщо вам цікаво, то долучайтесь, мені здається, це буде корисно для кожного інвестора. Ну і бажаю вам, щоб net worth ваш зростав, як у Воррена Баффета. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте йому лайк, залиште коментар, підпишіться на YouTube канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!